Гей, народ, як справи? З вами Mr. 0ne, і ми продовжуємо грати в CastleStorm. Цього разу я вже полагодив мишку. Тож, починаємо. Закінчили ми на Kingdom Quest. І на цьому завданні. Давайте почнемо бій. Якщо я... Стопе. А чому лише один воїн? Не поняв. Де мій замок? Нормальний. Та йо-майо. Блін, де мій замок? Я щось не поняв. Ну давайте візьмемо з рекомендованих, які вже готові. Давайте, select. Ну і починаємо. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. У мене аж з'явився бойовий настрій. У всіх понос. Йом. Аж в туалет захотілося. Ой. Та капець. У всіх. Чого, туалет закритий чи що, я не поняв. Всіх понос. Всім погано, треба таблетки різко купляти. Любі. Які тільки можна знайти. А то так справа не буде. У всіх понос. Блін, а погано. Хедшот. Ні, блін, не попав. Да, ось це було гарно. Bitches. О. <gasps> Топорик. Ой, він. А, вони мені нічого не зробили. От нуби. <gasps> Я збив нечайно. О, в мене овечка на п'ятому. А, да, я ж не можу використовувати воїнів. Здохніть, гамнюки. О, принцеса на горошку. Ого. Аж 100 голди, йом пересете. То слухайте, так нефіговенько. Блін, а я фігушки. Капець. Оце так живучі гамнюки. Треба звичайний спис або, ні, потрійний спис прокачати. А то від нього. Ну, він тут появляється, але від нього взагалі немає сенсу. Треба його качати. Ого. Рампага! Ха-ха-ха. Вчіться.
О, я лише пару встиг викинути. Опа. А там щось сталося, і так епічненько. Овечка. Якщо що, я зможу забрати багатьох зразу. От гамно. О, здохло. Добре. Не гамно. Прямо перед його ногами. Йо-моє. Треба попасти, йо-моє. Опа. Ну блін. Ну WTF. А-а-а. Ну, <laughs> з цією овечкою це просто, йо-моє. Це просто ахінея якась. Блін, я не попав.
Fine marksmanship, sire.
Хедшот. Давай. Ні-ні-ні-ні, дарма яблучко не маю юзати. А то буде. Блін, у всіх що, й досі понос? Чи як? Ну, від цього трубадурга якось немає сильної користі. Він просто вмирає. Приходить і вмирає. Ну, він додатковий.
Work of a skilled hand, sire.
Ні, він та якби регенить. Ні, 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 ні.
Beautiful shot, my liege. Room destroyed, my liege.
Є, нарешті я першу частину. Ну, 1/6 знищив. <gasps> Блін. Добре, ну вони навіть демеджу мені не нанесли такого серйозного. Вони там максимум збили один блок. Ого, скільки медведеві в голову я попав. Гарно, гарно. <gasps> Вовки. Я маю їх забити, тому що вони гамнюки. Блін! What the fuck? Чому я не можу? Ну, блін. А.
Excellent.
О, гарне попадання. Оп. А, не попала.
Destroying your castle.
Нічого сі! Це що таке тільки що було? Я теж таке хочу, вообще наглі. Самі то взяли, а мені не порадили. От поганці.
All lies.
Ого.
Room destroyed, my liege.
На вам. А я їм твод не знищив. Це мені.
Room destroyed, my liege.
Во! Тепер зразу всю мені. А, це в них. Ого, який в них перекошений спис. Що? От гамно мале.
Great shot.
Так нагло бере, проривається. Я навіть на нього уваги не звертаю, дивлюся, щось руйнує замок. Хм. А воно проблалося. Genius. Так. Як тобі damage не нанесло? Самий наглий тут.
Destroying your castle.
Як? Що знищує мій замок? Та ні? О, ламок мене врятував. Зупинятися почав.
Fine marksmanship, sire.
Oh my God. Щось починає в мене в голові глюкати. Ого. Навіть не бачучи, бив трошки. Та йопересете, я маю його грохнути. Він що не вмирав, він що не вмирущий, чи що? Тоді постараюся проламати тих вікінгів, чи як їх.
Room destroyed, my liege.
Ні, треба було вовків лишити, вони б нічого не зробили просто. А, все. Блін. Гамно. Ну, воно все нормально залітало. Я не знаю, що тут за бред. Fuck. Овечка. Ого! Овечка чуть не всіх перегрохала з одного. Блін, овечка це просто. Її треба накачати, щоб вона ж чуток швидше відрегенювалася. І потім її весь час юзати. Це просто. Вона <laughs> такий. Ну вона. Ну блін, а це такий дебілізм. Але мощна.
Beautiful shot.
Мощний дебілізм.
Enemy is destroying your castle.
От гамнюки, вони знищують мій castle. Ну, точніше, замок. От гамнюки. Не дозволю, я їм вже майже знищив. То чого вони мене знищують? Ого, тьолка в повітрі. <laughs> Перекусило його. І.
Room destroyed, my liege.
Є. Що ви йдете? О, ми програли. Угу, вчиться. О, додаткова сила. Прикольно. Давайте. Додатково. Будемо повністю ж брати. А то якщо не повністю, то якось не в кайф. Угу. Так. Замок появився новий. Новий, я сказав. Во. Select. І прокачаємо собі. Це що? 0 демеджа. Фу. Ну, воно хоча отрутою б'є. Але все одно фу. А, воно не збільшує швидкість відновлення. Чи збільшує? А, та, зменшує. Ну, зменшує, точніше, я мав на увазі. Так. Треба когось вкачати. Ну, треба на себе насамперед надіятися. Тож треба вкачати списи.
Аж на 39 монет. Щоб на щось хватило. О, в нього прогулянка. Ого! Здичів. По ньому чого почнуть стріляти? Бик, який починає стріляти. Геніально. Біжи, давай, ти зможеш. То чо ті самі вовки, але просто з іншою текстуркою? Чи що? Ну, але вони живучі. Гамнюки.
They fall like flies.
Оце було точно. Здохни. І ти.
Bullseye!
Ого. Чи з хедшота все одно так піднімається вчасно іноді. Харе бігати. Два небесних. Полетіли. Давайте. Ох, і що це було чисто. Блін. Іменно в той момент, коли я намагався стрілити. What the fuck? Хе-хе. Ну, баки. Треба буде яблучко прокачати, щоб воно одним разом зразу половину знищувало.
Beautiful shot, my liege.
Ну це буде просто жесть, якщо буде такий сильний взрив. Можна буде неважко винищувати цілу базу.
Work of a skilled hand,
А як списи чисто йшли? Я ще не можу нічого юзати, я лиш... Ну хоча і так, і так добре. Не бігати сюди, я не дозволяю. Всьо. Поняли? Думаю, ще одну місію пройдемо і будемо на цьому закінчувати. Тому що три якраз були завдання. Ну, давайте. Ой, розкішний замок у нас. Блін, я ж хотів прокачати. Забув. Спостерігаємо за ними. В нього в мозгах спис, а йому все одно він йде танкувати. Як?
They fall like flies.
Це просто небесна логіка.
Beautiful shot, my liege.
Це було чисто. І це. Зараз ще один раз наб'ємо. І останній раз є.
Keep on shooting.
Блін, що я. Fuck, я собі <laughs> побив. Я ідіот. Ну я ідіот.
Fine marksmanship, sire.
Ще один. Давайте, виходьте. А то в мене стріт пропаде. Все, вже пропав, думаю. Давайте, хай мечники йдуть. Вони ж в мене. О! О, якісь. Ого, я підрізав. Нічого себе, скільки монет. Багато.
Work of a skilled hand, sire.
Ну і давайте далі будемо винищувати цю чужу артилерію.
Great shot.
Опа! Невже я собі наб'ю зараз на стріт? Та, я набив на стріт. Летіть! Ну, трохи понищили. Це добре. Я не встигну. А чому не появилися воїни? Я щось не зрозумів сьомого левака. Вони ж танки. Вони що, вже всі полягли, чи як?
Excellent.
Шо? Курк? WTF? А, то типа лише один раз. Фу. Ось це бред.
Bullseye.
Fuck, всіх. І своїх, і чужих, та всіх. Гоу танкувати. О, подвійний хедшот. Це переконливо.
Perfect shooting.
Орк якийсь вже нубло. Блін, не вбив. Це мені не подобається, я маю його вбити.
Great shot.
Та я знаю, що чудове попадання.
My sword is yours, I serve the kingdom, my liege.
Яблучко правосуддя. Ху, а це було близько. Так би яблучко просто прохалявив.
Room destroyed, my liege.
Опа, вже одну частину забрав. Треба збити їм. А то не діло буде. Та регень їх краще. Чувака майже немає хп, та регеньте його. СП, де лікар? А, во він. Добре. Ні-ні-ні, ні, лікар, ти маєш жити. Та ти чо танкуєш? Вообще самий наглий лікар. Треба собі понос. Блін, а! Три лікаря зразу полягло. Блін, не то, що так врятувати він хотів, але. Так, заберемо їм ось цю от частину. А орків ось цих вот ми ще лишимо, вони нам ще й знадобляться. Чо йому damage не нанесло? Знову?
Marksmanship, sire.
Самий наглий тут. Я не винен, що ви не можете захистити одне одного. Захищайтеся краще. Його може таке статися, що вам в спину будуть пуляти, А ви не будете готові. Обламайтеся тоді.
Room destroyed, my liege.
Хм. А вони думають, то все так легко. Йдемо лише і танкуємо. Та і все. Чо? Блін, а ми її ще не знищили навіть. Ой, йо-моє, треба в будь-якому випадку прокачати яблучко.
Room destroyed, my liege.
Ура! <gasps> Блін! А вони нам лише одну частинку, а що то було? А, ми вже не получимо додаткове бабло. Ну, блін.
Beautiful shot.
То, що мультикіл, це, подумаєш.
Work of a skilled hand.
Не, професійні штани, геніально. Так, треба гарно попасти сюди. Що? І воно ще пережило таке зіткнення світів. Залга.
They fall like flies. Room destroyed, my liege.
Ну йопересете, та що тут? Я не можу тут знести.
I serve the kingdom.
Все, ти не помреш.
The call.
<laughs> Ну, два лікаря вже мають то з цим справитися.
Beautiful shot, my liege.
Все, ти не попадеш, ти косий.
May fall like flies. On all sides.
Блін, куди мені пуляти? Думаю, спочатку тут. Ну, ми маємо знести тих. Ні. Ні, все-таки знесемо тих горил. Ну, орків. Подумаєш, велика різниця.
Room destroyed, my liege.
Все, немає орків.
Bullseye!
Є лише гамнюки, які пуляються, і це мені не подобається.
You can't stop! I live.
Ого, вже 10 штук набили. Оце ми фармимо. 6 збили. Стрілу чужу. Це іще краще.
Beautiful shot, my liege. Work of a skilled hand, sire. Room destroyed, my liege.
Опа. Все, ми вже майже закінчили. Блін, а знову ти. Опа. О, то вони мені фармлять, це добре. Єдина, мабуть, вигода від тих священників, чи як вони.
Room destroyed, my liege.
Вперед! Є! Ой, бідний <laughs> Ростовк свіщить.
They're not paying me enough.
<laughs> О, горила тепер за нас, я так зрозумів. У нас гарна ідея. Можна його оснащити і піти танкувати, я так зрозумів.
Ага.
Ну давайте. Ой, бідний велетень. Його чуток лице просто розквашене і все. Блін, такий бідний. Тренувальна зала. Ого, у нас вже 23 штуки. Але мені здається, ми їх потратимо вже в наступній серії. <clears throat> За ці всі частини я не навчився нормально прощатися. Тож, всім до побачення. Всім пока.